Ми звикли, що весілля, вінчання – подія особиста і в крайньому випадку привертає увагу друзів, рідних і колег, а іноді проходить і в присутності лишень свідків. Можливо, так воно і сталося б в молодого подружжя Бондар, проте закохатися їм довелося в незвичні часи і незвичних обставинах, просто в зоні антитерористичної операції, майже на передовій. Обидва з подружжя – військовослужбовці. Саме тому вінчання цих молодих людей привернуло увагу багатьох офіційних осіб. До церкви у Чигирях приїхав міський голова Володимир Москаленко та його заступник Олександр Дзига, аби вручити подарунок молодятам від імені міської влади. Подарунок неабиякий – сертифікат на плазмовий сорокадвохдюймовий телевізор. Вручаючи подарунок, Володимир Москаленко щиро подякував молодятам за їхню свідому патріотичну позицію і ще додав.
Що ви особлива пара, що ви сьогодні знаходитеся в АТО, ви гордість нашого міста і нашого району. Тому хотілося б, щоб оце таке гарне, красиве пронесли любов через все своє життя. Ви представляєте нашу славну Коростенщину, хай все буде добре в вашому житті. І от як е, бажав хрещеник, щоб було багато дітей. Це те, що потрібно сьогодні нашій державі. Тому любіть один одного, будьте щасливі.
Міський голова Коростеня та його заступник не єдині офіційні особи, що приїхали привітати Леоніда та Тетяну Бондар. Представник народного депутата України Володимира Арешонкова передав молодятам від народного депутата подарунок і щирі слова привітань.
Від імені народного депутата Арешонкова Володимира Юрійовича, від свого імені вітаю вас з днем народження сім'ї. Бажаю вам міцного здоров'я, довгих років життя, всього самого найкращого. І ми гордимося вами.
Спасибо.
Дякуємо вам.
І вам дякую.
Від нас невеличкий подаруночок, мультиварка.
Після вінчання, коментуючи свій приїзд, міський голова Володимир Москаленко зазначив, що молодята заслуговують на значно більше, ніж просто вартісні подарунки. Вони заслуговують на нашу вдячність.